До Дня підприємця у Кропивницькому відбувся бізнесовий нетворкінг. Очільниця регіонального фонду підтримки підприємництва у Кіровоградській області Ольга Ковальова-Алокілі розповіла про можливості фінансування за допомогою обласних програм для бізнесу. Був представлений відеозвіт роботи фонду за рік, завдяки якому присутніх ознайомили із проєктами, які були реалізовані при підтримці профільної обласної програми. Про допомогу в отриманні грантів і відшкодування за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб розповіла директорка Кіровоградського обласного центру зайнятості Лілія Колесник. З порядком проведення оцінювання заяв на отримання мікрогрантів ознайомила заступниця директору центру зайнятості Наталія Невідома. З податківцями Валентиною Сікуновою, Інною Твердохліб та Наталією Радзіховською говорили про ведення бізнесу під час війни, зокрема про особливості оподаткування. Крім того, у перерві свою продукцію мали змогу представити місцеві крафтовики, а учасники заходу поспілкуватися в неформальній обстановці, поділитися власним досвідом, задати нагальні питання фахівцям. Справжнім сюрпризом для учасників нетворкінгу став яскравий виступ учнів школи шпагату Лізи Горлової. Згідно статистики, попри війну, у Кропивницькому та області спостерігаються позитивні тенденції щодо реєстрації нових ФОПів і юридичних осіб. Відтак бізнес працює і залучає відповідні інструменти для свого подальшого розвитку. У фонді ж обіцяють усіляко сприяти підприємцям у реалізації їх планів.